Народна мудрість говорить: чистота – запорука здоров'я. Ще з давніх давен люди розуміли, що якщо людина чиста, то й хворіє вона менше. Та погодьтесь, якщо ванна кімната не затишна і некомфортна, туди не хочеться зайвий раз заходити. Саме від такої проблеми потерпали вихованці навчально-виховного комплексу «Гармонія», адже капітальний ремонт у душових закладу не робили жодного разу з дня побудування закладу. І тільки цього року за допомогою міської влади нарешті було проведено ремонт. Результат бачила наша знімальна група.
Розпочали урочисте відкриття з невеличкого концерту, влаштованого вихованцями «Гармонії». Діти подякували міському голові Станіславу Сафронову за подарунок. Слід зауважити, що він став не першим. За останні чотири роки у навчально-виховному комплексі відбулося багато змін. Була повністю реконструйована система опалення, зроблений ремонт у медичному блоці, а також з дві тисячі тринадцятого року чимала територія «Гармонії» цілодобово охороняється. Станіслав Сафронов пояснив, що така кількість змін обумовлена тим, що освіта та охорона здоров'я – це пріоритетні галузі міської влади.
Ми повинні, по-перше, турбуватися за наше підростаюче покоління. Що це від цього залежить все. Якщо ми, ми зобов'язані, зобов'язані думати наперед, на декілька десятиліть. А ці десятиліття починаються від цих маличів, котрі ми тільки що бачили, від їх базов, з базової підготовки, від їх, від їх здоров'я, від їх отримання якісної сучасної освіти, від їх духовних надбань, культурних надбань, від повного гармонійного розвитку.
Після концерту міський голова символічно відкрив нові душові, перерізавши стрічку. Та всі присутні змогли нарешті оглянути відремонтоване приміщення. Для тих, хто раніше не був у навчально-виховному комплексі, зробили спеціальний стенд.
То есть вот это все в таком коридор был состоянии, специально сделали для того, чтобы и общественности, и через средства массовой информации показать нагально, что было и что сегодня.
Та вихованці закладу пам'ятають те, що було раніше, і без фотографій.
Раньше душ, э, душ был, ну, как бы не очень красивый. А сейчас очень. Там э, очень красиво. Там э, плитки есть, там, э, с- э, там все вешалки там есть, э, окна сделали. Там очень красиво внутри.
Ага, а для чего это нужно, скажи?
Э, для того, чтобы нам было приятно купаться.
На відкритті були присутні представники санітарно-епідеміологічної служби міста, які були вражені результатом, та порадили частіше провітрювати приміщення, аби вони служили вихованцям закладу ще багато років. Директор «Гармонії» зізнається, до останнього ніхто не вірив, що їм вдасться зробити ремонт. Та зупинятися на цьому вони не збираються і вже є план заходів на найближчий час.
Найперша, найближча перспектива – це наш харчоблок і їдальня закладу. Ми плануємо там замінити пластикові вікна на пластикові, це тридцять три вікна, змінити технологічне обладнання по деяким номінаціям, замінити меблі. Тобто ми й надалі не зупиняємося і намагаємося співпрацювати з міською владою Ну, говорячи їм про те, що на сьогоднішній день є досить необхідним для того, щоб дітям було комфортно перебувати, навчатися в нашому закладі.